Привіт! В цьому відео ми розглянемо самий простий приклад створення інтеграції між додатком seven loc dot com та системою для створення інтеграції Zapier. Як заявляє сам Zapier, він дозволяє вже створювати інтеграції між більш ніж сімома тисячами різноманітних додатків, причому там часто самих популярних. В нашому прикладі ми будемо створювати інтеграцію між seven loc dot com та Telegram. Будемо відправляти новостворене замовлення, дані по замовленню в Telegram-групу. Для початку вам потрібно зареєструватися в системі Zapier, або, можливо, якщо у вас аккаунт вже є, ви входите. Після реєстрації у вас повинен відобразитись скрін, схожий на цей. Наступним кроком ми копіюємо посилання на наш додаток seven loc dot com, вставляємо в адресну строку, переходимо і бачимо привітання, те, що ми бажаємо додати seven loc App в Zapier, інформація про сам додаток. Також, якщо вам пригодиться на майбутнє, є електронна скринька, по якій можна зв'язатися з нами. Нажимаємо «Прийняти запрошення та створити Zap», попадаємо на такий скрін і будемо створювати сценарій. В Zapier це називається просто Zap. Можна нажати тут, можна нажати просто в центральній частині екрану, нажимаємо Create Zap. І так, тепер ми бачимо два ось такі блоки основні, які нас будуть цікавити. Це тригер і екшен. Тригер ми будемо обирати ось тут наш додаток seven loc dot com, а у випадку екшена ми будемо підключати Telegram. Для початку давайте додамо seven loc. Вводимо в адресній строці seven loc, бачимо в списку і клікаємо. Тепер ми бачимо наступний екран, де потрібно нам вибрати Event, Action, як де воно називається. Е, і тут я б хотів звернути вашу увагу на таку річ. Е, ось цей перший пункт, е, цей екшен дозволяє вам в межах одного Zap, одного сценарію отримувати інформацію по всіх можливих об'єктах в seven loc. Це замовлення, платежі, тікети, повідомлення чату, рев'ю, сповіщення та багато іншого, як я вже сказав, в межах одного сценарію. Але це за умови, що у вас у Zap є платний тарифний план. Так як в мене безкоштовний, я можу налаштувати в межах одного веб-хука тільки один об'єкт, тільки один екшен.
Е, тому, е, оскільки просто в безкоштовному тарифному плані немає можливості фільтрування, де б ми могли вказати, якщо, наприклад, це екшен прилетів для замовлень, ми спрямовуємо, наприклад, в Telegram. Якщо це нам прилетів тікет, ми спрямовуємо це в, не знаю, в Google документ чи кудись інше. Оскільки це зробити в безкоштовному тарифному плані не можна, тому ми просто будемо створювати сценарій для одного об'єкту. У нашому випадку це замовлення. Нажимаємо Receive Order і нажимаємо Продовжити. А після цього створиться посилання на вебхук, яке тут же нам потрібно скопіювати, перейти в адмінпанель seven loc, обрати наш профіль і проскролити сайдбар до самого низу, вибравши налаштування і вебхуки. Додати вебхук. Тут є загальна інформація. І просто вставляємо наш вебхук. Як бачимо, вебхук успішно оприділився, воно визначило, що це Zapier. Просто нажимаємо далі. І нажимаємо на чекбокс замовлень. Як я вже казав, якщо у вас платний тарифний план, ви бажаєте отримати інформацію по декільком об'єктам, ви можете це зробити, обрати інші. Так як у нас безкоштовний тарифний план, недоступні фільтри, ми будемо створювати інтеграцію виключно для замовлень. Нажимаємо далі і бачимо, що наш вебхук створився. Клікнувши по ньому, відобразиться цей екран, де ми можемо внести правки, видалити, а також у нас буде доступний журнал. В журналі розписані всі дані по успішній, неуспішній відпрацюванні нашого вебхука. Що відправлялось, коли, як, скільки, все це ви можете побачити в журналі. Повертаємося до Zapier, нажимаємо Test Trigger, і тепер воно пропонує нам продовжити та ну, обрати екшен, в даному випадку інший додаток, між, ну, з яким ми хочемо створити інтеграцію. Нажимаємо продовжити, з'являється знову екран вибору застосунку. Тут ми обираємо Telegram. І потрібно буде заповнити поля, які вимагає сам Telegram, вірніше додаток Telegram. В мене вже доданий Telegram-бот. В вашому ж випадку вам потрібно буде через BotFather в Telegram створити собі бота, додати його в групу чи куди ви хочете, щоб відправлялося повідомлення. В нашому випадку, наприклад, є Zapier, так, і доданий уже бот, який буде відправлятися повідомлення. В моєму випадку бот уже підключений, в вашому випадку тут буде кнопка Sign In, клікнувши на яку відкриється нова сторінка. Часто буває, що вона не відкривається, буде іконочка тут, вона відкривається в новій вкладці. Перший раз потрібно це підтвердити. Ну, це стандартна поведінка браузера. На новій цій сторінці ви просто вводите код, код ей пі ай-шки вашого Telegram-боту, підтвердити, і після цього у вас в полі аккаунт з'явиться ваш бот.
В Action Event ми обираємо відправка повідомлень, так як ми будемо відправляти повідомлення в нашу групу Telegram. І в полі Chat I D нам треба ввести I D-шку. Ми обираємо I D. Тут обираємо варіант Custom, так як в мене ще немає. І, як ви бачите, воно пропонує нам вибрати одне з полів, які буде повертати наш додаток. Але оскільки наш додаток не повертає I D ніякої Telegram-групи, ми будемо це вводити мануально. Тому вставляємо text format. Тут ми можемо обрати парсинг в H T M L тегів або Markdown. Якщо ви хочете зробити тіло повідомлення більш привабливим, оформити це тегами чи Markdown розміткою, можна використовувати. Давайте ми використаємо H T M L. І напишемо текст нашого тексту, тестового повідомлення. Hello from Zapier. Так. І все. Клікаємо по пустому полі, дані зберігаються, і у нас з'являється кнопка "Продовжити". Клікаємо, і ми бачимо, воно нам пропонує зробити тест. Це для того, щоб перевірити, чи повідомлення успішно доставляються, чи все успішно працює. І, в принципі, давайте ми це зробимо. Клікаємо Test Step. І ми бачимо, так, ми отримали наше тестове повідомлення. Тобто все, наше, наш flow нашого сценарію працює. Е, але давайте повернемося на попередній крок. І оскільки ми отримаємо замовлення, ми вкажемо, що ми отримали new order from user. Е, і в нас є кнопка, власне, "Додати". Клікаємо по ній, і ми бачимо всі поля, які можуть повертатися, які будуть повертатися з нашого вебхука. Давайте ми знайдемо, у нас є поле full name, і ми його додамо. Просто клікаємо. Зараз ви бачите, що воно пише no data, оскільки Action ще жодного разу не відпрацьовував. Пізніше тут, наприклад, після першого відпрацювання дані вже тут з'являться. Або ж ви можете просто повернутися на цей крок, натиснути там test trigger, і воно заповнить тестовими даними, які ми вказували при створенні цього додатку. Ми цього робити не будемо, ми одразу протестуємо все на цьому кроці, тому давайте тиснемо "Продовжити". Так, воно показує нам, що ми заповнили ось такі дані, chat I D, формат парсингу і тіло повідомлення. На цей раз ми тестувати не будемо, оскільки давайте ми просто от створили сценарій, ми його публікуємо для того, щоб він успішно працював.
Так, чекаємо. І все. Наш сценарій опубліковано. Нажимаємо Go Home. І давайте виберемо наші додатки. Так, ми бачимо, наш сценарій створено. Давайте одразу ми його перейменуємо ще, щоб він мав більш привабливий вигляд. Напишемо seven loc Zap. Хай буде так. Окей, ми перейменували. Наш вебхук ми додали. Ну що ж, можемо спробувати протестувати. Для цього давайте перейдемо в наш тестовий магазин. А, оберемо там будь-який товар, оформити, самовивіз, далі, продовжити і обираємо плату на місці. Так, замовлення створили успішно. Пише, що успішно створено. Бачимо, що дані по вебхуку в журналі відобразились. І дивимось групу. Так, наше повідомлення про успішне замовлення від такого користувача ми також отримали. Е, в принципі, все. Наш вебхук працює, всі дані доставляються. Ми можемо побачити, наприклад, які дані передалися в систему Zapier. Це, можливо, навіть знадобиться вам в майбутньому, щоб знати, якими полями можна доповнити і зробити ще більш привабливе повідомлення, яке відправляється в Telegram. Також хотів би звернути вашу увагу на те, що ви завжди зможете знайти покрокову інструкцію в текстовому форматі в ClickUp, яку ми надаємо і яку ви можете відкрити просто по кліку в адмінпанелі на етапі створення веб-хука. В принципі, на цьому все. Якщо будуть запитання, звертайтесь.